Volkswagen Golf 5. Проблема із витоком струму. Є паразитні споживачі. Машина заснула, а витік струму 700 мА. При нормі 30-50 мА. Стоїть нештатна аудіосистема. Вже пробували винімати з неї запобіжник, але витік струму не зменшується. Чути, під бардачком щось щолкає. Пройшло ще 10 хвилин. Струм не падає. Але як щолкає реле, так і піднімається струм витоку. Проходить 10 хвилин від того, як виключаю запалювання, і починається ось таке. Блок комфорта жиє своїм життям. Червоно-чорний провод, коричнева фішка. Провіряємо. Зараз там маса.
Ставлю 26 запобіжник на місто.
Опа. І починає щелкати. І так, запобіжник
26.
Це живлення блока комфорта. Дзвонив всі піни, і є лише життя на каншині. В процесі, коли щолкає реле, по каншині щось передається. Так, CAN high, CAN low.
Ось. Значить, або неправильна кодіровка, або цей блок комфорта несправний. Розібрав блок комфорта. Криміналу ніякого немає. Все чисто. Будемо шукати далі. Це просто треш. Сам замок і не відкривається. Так, вирішено проблему. Зараз у нас споживання 10 до 50 мА. Це в межах норми. А проблема. О, банальна проблема в самому замкові. Мікропереключатель. Значить, коли робив перший раз діагностику, не звернув увагу на помилку. Ось вона. Привод замка двері <clears throat> багажного отсека. Вона визиває ось такі у нас проблеми із витоком струму.
Розглядаємо схему кнопки багажника та замка багажника. G393 – це блок комфорта, E234 – це кнопка багажника, F256 – це замок багажника.
Коли замок закритий, тут у нас значить, перший, другий піни немає замикання, а коли відкритий, тоді замикання на першому і другому, замок під заміну. Так, ось причина, чому блок комфорта не переходить у режим сну. Поставив новий замок. Пройшло 10 хвилин після того, як поставили на центральний замок. І струм споживання впав, і нічого більше не щелкає в салоні. Так, зараз струм споживання 50-60 міліампер. Ще один прикол. Машина стоїть уже півгодини. Витоку немає струму.
50, 70 мА. Як тільки натискаю ручку багажника, у нас утечка струму. Фінал. Значить, у нас ще одна проблема — це мікропереключатель ручки відкривання багажника. Якщо натиснути повільно, у нас починає барахлити блок комфорту. Во, чути щелкає. І виростає струм до 70, до 700 мА. Якщо взяти цей мікропереключатель і різко натискати, струм йде, ну, блок комфорту засинає і струм падає.
Пробували підкидувати ручку з розборки, але це не допомогло.
20, 100 мА,
Потім було багато роботи і не зміг до кінця доробити цей автомобіль.
60, 60, 50-60 мА.